Царице моя преблагая, надеждо моя Богородице.
Всім привіт! Сьогодні ми познайомимося з хлопцем, спів якого зачаровує. Відео набирають сотні тисяч переглядів TikTok і який має більше двадцяти тисяч підписників, з православним блогером, тіктокером Іваном. Мої вітання.
Привіт всім.
Як зв'язок? Все добре чути?
Так, так.
Е, спасибі, що погодився на наше інтерв'ю. Е, ми не знайомі, тому цікаво дізнатись про тебе, хто ти є, звідки. Розкажи, будь ласка.
Е, ну, я сам з Чернівецької області, з мальовничого села Шепіт, який на заході України. Е, відео в Тіктоці я почав знімати буквально ще немає року. Перше моє відео було опубліковано, це було другого серпня. Е, довго думав, не міг наважитись, який саме вести контент. Розважального контенту побачив, що у Тіктоці є дуже багато, так думаю, що мені вже його не потрібно записувати. І тому вирішив записувати православні піснеспіви, українські народні пісні. Е, моєю метою є поширення духовної музики, яка є важливою частиною нашої культури. Побачив, що людям почало подобатись, вони почали реагувати на відео, репости робити, всякі коментарі, ділитися своїми спогадами. І це мене почало мотиву-, мотивувати створювати приємну для людей атмосферу.
Да, дійсно, відгук у глядачів, підписників великий, перегляди хороші. І е, я проскролила твою сторіночку, всього лиш там не так ще багато відео, але дуже гарний фідбек, я бачу.
Так.
Е, тому бажаю і надалі так продовжувати. Е, Зрозуміла, з блогом, цікаво про тебе самого. Е, розкажи, будь ласка, оскільки ти записуєш контент, е, який зв'язаний з православ'ям, ця віра для тебе близька, чи ти є віруючою людиною?
Е, слава Богу, так. Коли я х-, закінчував школу, я не міг наважитись, куди поступити. Через те, що Бог дав мені такий талант співати, я думав поступати в семінарію, в духовну семінарію. Але якось так склалось, що через зв'язки я поступив у Київський університет культури.
Ага, через зв'язки?
Так, ну там через концерти їхали, знайомства, це все, і порадили поступити до Київського університету культури.
Угу.
Е, поступив, провчився там рік стаціонарно. Потім почався коронавірус, потім почався повномасштабне вторгнення, і я переїхав назад додому, в Чернівецьку область.
І щоб не сидіти на місці, якось так вийшло, що почав записувати православні піснеспіви, ходити до храму кожної неділі стараюсь і на вечірню. Коли вчився у Києві, за перший рік навчання ні разу не був ні в Києво-Печерській лаврі, ніде, але потім все надолужив.
Тобто е, ти став більш віруючим е, в, в дорослому віці? Чи з дитинства ти теж виріс, чи, чи, чи з дитинства ти виріс в православній сім'ї?
Так, так. Ні, з дитинства я почав ходити з батьками разом до церкви, вони мене будили, я не хотів вставати, не хотів ніяк іти, але якось так склалося, що з кожним разом то все так якось затягувалося, що потім вже я батьків зранку будив і все, йдемо до церкви, пішли, ходіть. Так сталося, що почав співати у церковному хорі.
Угу.
І з того всього пішло. Я побачив, що церква – це не є тільки молитва, це там багато різних людей, які готові тебе підтримати, які готові допомогти тобі в будь-яку хвилину і будь-чим. І тому я так побачив, що, як то кажуть, без Бога не до порога.
Угу. Ну, це мені близьке, тому що теж е, е, я прийшла в, до, до віри через сім'ю, але воно більш так було, знаєш, як на традиціях, от там на Різдво, на Пасху, а потім згодом теж хор, до речі, церковний, і це допомогло більш воцерковитися. І зараз віра для мене теж є важливою частиною мого життя. Скажи, а рідний твій храм, він де знаходиться? Храм, куди ти приходиш найчастіше? В твоєму...
Е, храм знаходиться так, в селі Святого Пророка Божого Ілії.
Угу. Е, правильно я розумію, що це Чернівеччина, це не так далеко від міста Чернівців.
Так, так, так.
Е,
сто тридцять кілометрів.
тридцять, тридцять кілометрів.
сто тридцять, сто тридцять.
Ну, далеко, трішки далеко. Але скажи, е, от ти, як православний, е, як чернівчанин, людина, яка не, яка людина, яка не може пройти осторонь подій, які відбувалися нещодавно, я маю на увазі на вихідних, це спроба захоплення людьми, які не є частиною релігійної громади Чернівецького кафедрального собору та інших двох храмів міста.
Нічого.
Як ти відреагував на ці події, як молода людина, як вір-, вірянин Української православної церкви?
На мою думку, це, що відбувалося у Чернівцях на вихідних, на жаль, це відбувається по цілій країні. І якщо, наприклад, там якась маленька церква, людей не так багато. Але, як ви кажете, що люди нерелігійної громади, вони приїжджають і силою захоплюють храми. Це рейдерське захоплення, це боляче дивитись на це. У, в Україні ж діє Конституція України, це тридцять п'ята стаття, про те, що кожна людина має право на вільне віросповідання, і що вона хоче, вона в то й вірить. І людину ніхто не має права засуджувати або змушувати до тої чи іншої віри.
А події у Чернівецькій області, у кафедральному соборі, я тоді почав був вести стрім.
Власне, да, я перепрошую, власне, завдяки ньому ми і познайомились, тому що саме стрім твій зацікавив мене і згодом зацікавив і твою творчість.
Багато було...
Тому і наразі ми маємо цю розмову. Розкажи, буква, будь ласка, розкажи, будь ласка, детальніше саме про ті події, про стрім, про те, як ти побачив це твоїми очима, як це виглядало все.
Е, зібралася згорточка людей. Приїхали. Е, це все відбувалося на вулиці Кобилянській, біля собору. Е, в той момент почало збиратись багато православних у вірян Української православної церкви на Акафист Божої Матері Почаївської, і була спільна молитва. Закриті були усі виходи до храму, але деякі там люди, провокатори, перелізли через забор і почали робити всякі провокативні дії. Але дякуючи поліції, поліція стала на захист і ну, це все вони зупинили. Молитва продовжилась, але не зупиняється і надалі в соборі. Там продовжується молитва, там далі, да, далі деякі інформатори повідомляють, що планується ще повторне захоплення, ще рейдерські захоплення. Але, слава Богу, з Божою допомогою вистоїмо і...
Ми записуємо нашу розмову двадцятого лютого, і, власне, напередодні ввечері е, соціальними мережами поширювались повідомлення про можливий штурм е, кафедрального собору, Свято-Миколаївського храму та іншого е, храму на честь апостолів Петра і Павла, якщо я не помиляюся.
Так, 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 так.
Е, як пройшла ця ніч?
Е, в молитві.
п'ятнадцятого на двадцяте. В молитві.
У молитві пройшла, так.
Ти був?
Православні молились цілу ніч, і до сих пір лунає молитва за примирення, за, за мир в країні.
А що робити?
Да, молитва – це, це єдина наша сила. Те, що нам і дає силу, і те, що робить нас непереможними. Скажи, а яке, який в тебе, яке твоє бачення подальшої ситуації? Що буде далі? Як довго православні можуть нести такий послух е, молитовний при храмах постійно, не зупиняючись?
Як то кажуть, що Бог не дає людині винести то, що вона не може. Що кожному дається по заслугам і по, по мірі можливості нести той послуг, який зараз на людину покладає Бог. Тому я думаю, що скоро все врегулюється, але такі провокативні дії вони будуть відбуватися. Поки держава не стане на захист нашої, нашого храму, наших всіх храмів православних, на, на захист православних вірян.
Да. Скажи, а такі події, чи не лякають вони тебе? Е, чи не хочеш ти після цього змінити своє рішення? Я так розумію, ти хочеш бути священником?
Якщо на то Божа воля, то <laughs> можна.
Ну, принаймні, ти людина, яка близько біля церкви. Оці події, чи не хочеш ти відсторонитися, сказати, ой, вибачте, вибачте, я вірю, я вірю в Бога, Бог в мене в серці, в душі, я православний. Але не говорити про це публічно, не виходити на молитву. Чи не лякає тебе така, такий тиск медійний?
Навпаки. Навпаки, не, не лякає, а надає якоїсь сили продовжувати, значить, ми на правильному шляху.
Скажи, е, а молитовники – це в своїй більшості люди е, якого віку? Зараз.
Чесно, чесно, зараз може бути як і від малого, так і до великого. Віра, віра в серці людини, вона е, з вірою в Бога можна і гори звернути. Якщо людина і маленька може вірувати, і так само і велика.
Спасибі. Е, повертаючись, власне, до твого блогу, скажи, чи плануються якісь новинки, чи е, як плануєш далі розвивати, чи є якісь проекти, над якими працюєш?
Е, в більшості я стараюсь записувати відео релігійного характеру православних піснеспівів, це напередодні великих свят. Наприклад, як Різдво, Йордана. Я собі перед тим шукаю в Тіктоці собі, стрімлю сторіночки там різні. В більшості мені вибиває хорові виконання.
Мгм.
виконання. Я собі вже підбираю з того, що можна заспівати ті, тільки одному, і розучую деякі твори знаю, і собі записую, і в саме, в саме свято собі вже зранку опублікую ці відео у, на сторіночці.
Спасибі. Ну, ми е, чекатимемо від тебе новинок. Також запрошую всіх, хто переглядатиме, переглядатиме нашу розмову, підписуватися. Е, це буде означати для нас, що наша творчість потрібна, правда?
Звісно.
<laughs> Спасибі за час. Дякую.
Дякую гарно.